Что Пугачева — это, наверное, главное разочарование моей жизни.
О, боже, боже.
Усім здоровенькі були, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Нателла Кирс, і хотіла би сьогодні детально розібратися у наслідках спантеличеності Росії зрадництвом Алли Пугачової, адже після цього вони відправляють її вслід за королевою. У любій проблемі там вже винна старість. За будяком та болотом квітне ейджизм.
Дорогие мои друзья, меня все время спрашивают, почему я не реагирую на какие-то дурные <laughs> высказывания в мой адрес.
Ця публікація – це протест проти влади російської фекаляції і війни, чи в горі та радості до самісінької смерті.
Не было меня, меня, меня.
То як зрозуміли ці слова Алли? Вриваємось в оцінку наслідків прошення в іноагенцію.
Шлях би трафив той адреналін у моніторі.
Початок кінця путінського режиму. Не варто запускати феєрверки, це так гучно в мережі охрестили публікацію в інстаграмі Пугачової. І в цій історії протесту від Алли найцікавіше, чи поширив і висловив свою думку у своєму телеграм-каналі Медведєв, оскільки такі мільйони червоних троянд полетіли проти сил зла, полетіли слова грізної як цунамі Пугачової, яка таким вчинком ще раз не зраджує свої позиції. Як про це вже мріють і моляться у вісні деякі, то хто першим із вас в задок?
Если мы дадим заднюю, заднюю никто не даст больше, кроме нас. Если мы не дадим заднюю, они могут дать заднюю. А вот если мы ее дадим, они ее не дадут.
Безысходность.
І це перша відкрита заява Алли Пугачової в час війни проти влади російської фекаляції, яка, звичайно, викликає бурхливі овації та суперечки. вісімдесят шість тисяч коментарів за двадцять чотири години. Росіяни з реакції взагалі не втямили, куди усе це може привести. В одних відчуття, що стали на шлях великих змін, інші теревенили та сміялися з Алли. Алла Пугачова пафосно заступилася за Максима Галкіна, визнаного іноагентом, який поливав Росію помиями, який збирав гроші Україні. За глибоким задумом усі мають розплакатися, захопитися таким мужнім кроком і терміново зрозуміти і пробачити Максимові. Щиро сподіваюся, що цього не буде. Не завжди зі старістю приходить мудрість, іноді старість приходить одна.
Что же произошло в моей жизни?
Такі слова написав у своєму телеграмі побита морда Соловйов. І, звичайно, мережа шаленіє в очікуванні, чим це все закінчиться. Коли одні попідскакували в оваціях, гукають «Браво, Алла!», решта позахлиналися в трілі. Компанія, кому за підтримку війни російська фекаляція продовжує платити.
Дорогие мои друзья, меня все время спрашивают, почему я не реагирую на какие-то дурные <laughs> высказывания в мой адрес. Я просто знаю одно правило.
Не надо мстить подлым людям. Надо быть просто счастливой, и они этого не переживут.
А почалася комедія з того, що варто було тридцять першого серпня феєрично Пугачові повернутися в Росію, як через декілька миттєвостей шістнадцятого вересня Міністерство юстиції у них з двадцять четвертого лютого на це не було часу, визнає російського коміка Максима Галкіна іноагентом імпортозаміщення два нуль.
Что касается моего неотъемлемого права высказывать свое мнение, свое искреннее мнение, когда мне хочется что-то изменить, чем-то поделиться, сказать то, что меня волнует, я это делаю как гражданин, как человек, как соотечественник, то это та искренность, <laughs> которая, ну, она не оплачивается, но это же нормально. Я не торгую своим мнением, я с ним делюсь бескорыстно, говорю то, о чем меня волнует, и буду говорить.
Ми дуже часто стали чути таке слово, як іноагент, і що воно означає для Росії. Це особа, яка з точки зору російської держави отримує фінансування за кордону. На думку російської фекаляції, Галкін отримує фінансування від України за його позицію. І у такому списку він стає двадцять третім.
Что касается денежных средств из Украины, слушайте, ну когда выступал в Украине, это было последний раз лет десять назад, ну тогда получал какие-то гонорары. Уже много лет ни копейки, вообще ни за что не получаю. Поэтому доказательная база Министерства юстиции не выдерживает никакой критики. И вообще я не понимаю, на чем основывается. Вообще я не знаю, зачем меня толкают в политику, хотя я никогда к политике не стремился.
І не просто влипнув у список іноагентів. Випливає ще й маячкова інформація про те, що Галкін причетний до таємного фінансування нацистського батальйону «Азов» в Україні. Згідно з отриманою інформацією від Еф Ес Бе, розкрилися серйозні фінансові документи. Максиме.
В общем-то, мне не привыкать, какая-то беспрецедентная кампания по очернению моего имени развернута.
Спецслужбами вдалося з'ясувати, що Галкін та Макаревич, який теж іноагент, спонсорували масові протести у Білорусії, перераховуючи кошти на рахунки білоруських опозицій. А батько то в курсі?
Мы не знаем, что это такое. Если бы мы знали, что это такое, мы не знаем, что это такое.
Минає один день після того, як Максима Галкіна роблять іноагентом в Росії, і Алла Пугачова, варто перед цим сказати, що вона усіх попереджала. Якщо на Максима заведуть справу, тоді вона почне говорити та не зупиниться. І робить публікацію у своєму інстаграмі, де написала: «Прошу зарахувати мене до лав іноагентів моєї улюбленої країни, бо я солідарна зі своїм чоловіком, чесною, порядною та щирою людиною, справжнім і непідкупним патріотом Росії, який бажає батьківщині процвітання, мирного життя, свободи слова і припинення загибелі наших хлопців за ілюзорні цілі, які роблять нашу країну ізгоєм та обтяжують життя наших громадян». Ну, щодо припинення загибелі та ілюзорні цілі, то ми ясно бачили наслідки дій росіян та їхню ідейність Бучі, в Ірпіні, і зараз спостерігаємо жахіття після звільнення Ізюма.
Боюсь собі представити, що ми побачимо після звільнення Маріуполя. І це люди, які прийшли не просто з війною. Вони прийшли із жорстокістю, із варварством, із знущанням над українським народом. І цими словами це не стерти з пам'яті. Повертаючись до вчинку Алли, то один з російських депутатів прокоментував у своєму твіттері це словами, що повстання Пугачової призведе до падіння режиму. Так і заява назбирала чималу кількість підтримки від колег, які саме прямо не виступали проти влади Російської Федерації. І у коментарях почався справжнісінький Mortal Kombat. Обурливу критику вона отримала від головних блазнів Р Ф, і це не Кіркоров та Басков, а Соловйов і Тімоті. Така підривна комбінація два нуль. Перший написав «Спочивай з миром, Алла», на що й отримує ляпаса від Собчак, яка взагалі присвятила цілу публікацію в тому екстремістському інстаграмі з хештегом «Я, ми, Пугачова». Вже колись Тімоті залишив і своє блювотиння під публікацією Алли Пугачової.
О, боже, боже.
А ще десять років тому вони лежали в одному ліжечку із Собчак. Які різні люди. Думаю, що поливати помиями свою улюблену країну та хіхікати над її політрішеннями та вектором разом із купкою мігрантів у невеликих європейських залах – це справжня гідність та патріотизм. Ага, меседж більше Максиму, а не Аллі, тобто чоловіку Алли. Бути улюбленою владою і все життя отримувати державні заслуги, фактично зібрати повного кавалера ордена і спіткнутися на отримання останнього ступеня. Так, можна, будь ласка, мені контакти тієї людини, хто цей коментар для Тімоті написав? Ну, не саме ж воно це надрукувало. Зате читач добре пам'ятає, що іноагент, це далі про Максима Галкіна, частку свого життя пропрацював на федеральному першому каналі. І саме з цієї причини про нього дізналася вся улюблена країна. Бажаю вам успіху!
А, вот, собственно, и все.
До вашої великої уваги це надрукували люди Соловйов та Тімоті, на головах яких, певне, відчинені дверцята від автомобіля, але точно не вуха. Туди не залітає правда та істина, туди заливається проплачена водичка, тому вони і пишуть таку маячню, що ти працював на першому телеканалі, то чому ти маєш сміливість виступати проти влади Російської Федерації, проти війни, проти вбивства, голодомору та геноциду? Ну ти якийсь дурник, але точно не ми.
И обходит стороной меня.
Беда.
Чи стане після такого відкритого прохання та протесту проти влади Російської Федерації Алла Пугачова іноагентом, то зі слів заступника голови Нижньої палати російського парламенту, колись популярна виконавиця давно перестала розуміти те, що відбувається в країні. На його думку, місце Пугачової в історичному музеї часів ес ер ес ер. Тож повертаємось до теми ейджизму. Одна претензія до всіх тих, хто виступає в Росії проти війни, це їхня старість. Нагадую, Пугачові сімдесят три, В В шістдесят дев'ять, і його не відправляють, де там лежить той Ленін. Підкресливши таку велику маленьку ницю свою думку словами, що в неї, на відміну від Галкіна, іншої країни не буде. І іноагентом вона не стане, і підтримку серед порядних росіян вже не знайде. Переможемо без її пісень. По-перше, підтримку таки серед порядних росіян вона її отримала, а по-друге, якщо ви заспівали про пісню, то рядками композиції Алли Пугачової сімдесят восьмого року «Дай мені знати, де друзі, а де вороги. Доля, прошу, не пошкодуй добра. Терпи, мабуть, а значить, будь добра тій жінці, яка співає. І на відміну від цих запроданців буде продовжувати співати і не відступати від своїх позицій, на відміну від перехрещених, які моляться і дають в задок.
А это так необходимо.
Вам, звичайно, дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Обов'язково залишайте свої вподобайки, аби підтримати це відео, та діліться думками нижче у коментарях. Давайте перетремо цю ситуацію разом. І дякую нашим незламним Збройним силам України за те, що повертаєте українські території та бережете наше життя, бережете, оберігаєте наше небо та нашу Україну. Слава Збройним силам України! Хлопцям, дівчатам, дякуємо, наші сильні. Вклоняємось дуже низько. Дякую вам, що додивилися, дякую за те, що підтримуєте, дякую за поширення. І я пишаюся тим, що я українка. Мене звати Нателла Кирс, і підписуйтесь, не забувайте.